Людина дуже достойна. Хай люди знають, якою ціною нам дається наша свобода, і хай цінується. Він ніколи нічого не боявся, завжди до останнього йшов, завжди за справедливість.
Максим з Денисом дружили з полеглим Олександром Баліцьким з дитинства. Кажуть, на нього завжди можна було покластися. Разом пройшли АТО. У дві тисячі чотирнадцятому захищати Україну полеглий герой пішов добровольцем.
АТО ми пройшли, потім почалась повномасштабна війна, ну, нас розкидали по різних бригадах. Ми, ми були в десантниках, він в розвідчиках.
От Макс пішов в штурмову, я в наш восьмий полк пішов.
І, а Сашка служив в аеропорту, охороняли вони аеропорт під Києвом.
Останнім часом бригада Олександра Баліцького дислокувалася на Куп'янському напрямку. Чоловік служив гранатометником. Друзі пригадують випадок, коли Олександр врятував їм життя.
Він був ще в чотирнадцятій бригаді, бо, виходить так, ми разом всі пішли, але нас розкидали. І, виходить, ми були в піхоті противотанкісти на нулю, а він нас прикривав. Коли почався в нас бій, він мені дзвонить по телефону і каже: все, братан, давай, бо нас гасять. Типу. Він каже, щас я включаюсь. І він почав мінометом, він був командиром мінометного розчоту, і він мінометом подавив іменно наступлення на нас, ці пару минут.
Єдина людина, коли військові знають, що таке, якщо б не він нас з Максимом би, то ми просто не стояли би.
Так що
Ми сім місяців з ним провели двоє на позиції, а Саня нас ззаді прикривав просто.
Побратими полеглого героя закликають щодня пам'ятати, яку високу ціну доводиться платити за свободу України.
ми трошки відпочили вдома, але все рівно ми вертаємося туди, тому що ну, це, я вважаю, що це, це долг кожного чоловіка.
Просто спо... Це наш долг. І те, що ми так стоїмо, розмовляємо, це показує, що наші хлопці дійсно виконують свою роботу зараз.
В Олександра Баліцького залишилася мама та брат, який теж захищає Україну від окупантів. Поховали воїна у Хмельницькому на Алеї Слави. Вічна пам'ять герою.